Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відео по знакам зодіаку. На черзі у нас Терези. Вони ж веси. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає у серпні місяці цього року на людей, народжених під знаком зодіаку Терези? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Маннас перевернутий. Інгус. Дагас. Ну і куди? Добре. Геба. Ага. Хагалас. Соло. Беркана перевернута. Ну, зовсім цікаво. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Терези у серпні цього року. Урус. Кано. Альгіс перевернутий. Ага, ясно. Що ми маємо? Що у нас тут? Пуста руна. Відразу пуста руна. Доволі цікаво. Ну, поясню далі. Отож, пуста руна, вона ж вірт, Маннас перевернутий, Інгус, Дагас, Гебо, Хагалас, Соуло, Беркана перевернута. І фінал. Урус, Кано і Альгіс перевернутий. Засвічує, напевно, краще підніму. От. Отож, ну, пуста руна. Вищі сили. <laughs> Вищі сили от реально на вас зараз уважно дивляться. Чимсь то ви до себе їх увагу привабили, одним словом. Ну що, відразу вам рекомендація. Знаєте, це порада цієї руни. Що б ви не робили, вас направлять туди, куди вам треба. А? Куди вам судилось. З одного боку. З другого боку, це про те, якщо вже на вас дивляться вищі сили, ну, відповідно, треба себе і поводити достойно, так? Щоб вищі сили, відповідно, не сотворили Хагалас. Хоча, судячи по всьому, якраз таке буде. Ну, про що мова? Ну, 10 заповідей, да? Ведемо себе добре, щоб пом'якшити, так би мовити, відношення вищих сил.
Тому що, ну, коли першою руною падає, це цікаво. Однозначно. Про що мова? Ну ось, Хагалас під вищими силами. Відповідно, що якесь руйнування планів, якийсь хаос втрутиться в життя, але хаос під ким? Та під вищими силами. Відповідно, ну це карма з одного боку. А з другого боку, я ж кажу, вас направлять туди, де вам потрібно. Щось старе піде, нове прийде. Ну, до речі, тут навіть розказали далі, про що мова. Одним словом, ну це цікаве сполучення рун. Дуже. Далі, що у нас тут? Манас перевернутий. Ну ось почався Хагалас, власне, так? І якісь, тут явно якісь люди з вашого життя підуть. Ну, не в тому плані, що в кращий світ, а в плані, ну це більше на розрив стосунків схоже. Ну, ось, до речі. Відповідно, якісь зміни, якісь стосунків, якісь люди з вашого, будемо говорити, кола спілкування випадуть, так? Ну, окрім того, це якраз порада, ну, якщо порада від руни, відповідно, у вас треба, ну як це, партнерство вам потрібне, так? Ну, не в тому плані, не зовсім так сказав. Тобто, для вирішення там своїх там якісь питань, проблем, вам от краще з кимось порадитись, поспілкуватися, а в даному випадку не надіятись якраз виключно на свої сили. От що, рекомендація цієї руни. Ну, ось Інгус, так, тобто загалом благоприємно воно для вас завершиться, взагалі місяць буде, ну як, продуктивний, в хорошому розумінні цього слова, так? Ну, а люди, знов-таки, з кимось ви там перестали спілкуватись, да? Хтось прийде на заміну, що називається. Ну, тут більше про стосунки от мені йде, хоч ти трісни, що називається. Ну, ось Дагаз іде, трансформація ситуації під Інгузом, да? Ну, тобто світла позитивна руна з хорошими перспективами, до речі. Так, і куди? Трансформація ситуації, да й куди? Да до партнерства. Я ж кажу, таке враження, ніби от реально, якісь зміна стосунків, зміна партнера, зміна місця роботи, одним словом. Бачите, і трансформація йде, і куди? Да ось, да до нового партнерства, до нових, ну, стосунків, умовно кажучи, да? Ну, не обов'язково любовних, це можуть бути будь-які стосунки, це і дружні, і робочі там, і так далі. Тобто не обов'язково все до любовних стосунків зводити. Значення тут набагато ширше. Ось, ой, зачепив. Загалом, ну, зміна, я ж кажу, ось вам з чим Хагалас пов'язаний, от якраз. Руйнування старого, звільнення місця новому. Ну от, судячи по всьому, от якраз. Партнерство у вас, стосунки в усіх їх формах, да? Які б то не було. Ну, Ну, соло, так, це тут будуть і позитивні моменти, є багато яскравих моментів, ну, саме хороших, позитивних, так, з тим пов'язаних. Ну, схоже, дійсно, як знаєте, ну, якщо про стосунки зміна, зрозуміло, закінчення одних, початок інших, ну, відповідно, тут і з тим багато буде пов'язано цікавих моментів, позитивних, відповідно. Ось. Ну і що це? Ну да, це у вас справи будуть робитися, знаєте, якісь, ну, досягнення мрій якихось, можливе, в тому числі. Ну, якщо там, ну, знов таки все до стосунків зводиться, ну, хоч те, що ти будеш робити. Ну, партнерство, в будь-яких його формах, знов таки, це не лише про любовні стосунки. Ну, успіх вам судиться, да, руна перемоги, ну, відповідно, от. Але Беркана перевернута. Ну, відповідно, хоча, під інгузом. Ну, тобто, все рівно певна якась, ну як, все рівно якась певна деградація. Хоч і перемоги, хоч ніби позитивні емоції, але щось все рівно, щось буде. Ну і з одного боку, а з другого боку, це ж про здоров'я якраз, так? Тобто, ну, варто звернути увагу на своє здоров'я. Ось, тому що щось може, що називається, десь, щось десь може прострелити, да? Ну, умовно кажу, звичайно. Може банальна простуда. Під інгузом, тобто нічого такого серйозного, все поправимо. Ну, але дійсно, здоров'я не нехтуйте. Відповідно, вам рекомендація така. До речі, соло і сонячний опік оце от може бути, чи то сонячний удар. Ось навіть так, більш конкретно, якщо говорити. Відповідно, засмагайте обережно. Ось така рекомендація. Ну і працюйте також на сонці обережно, щоб не було нюансів. Добре, далі у нас фінал. Урус, Кано і Альгіс перевернутий. Загалом цікаво. Ну, тобто ось у вас також енергія буде і ресурс на там здійснення своїх планів, да? З одного боку. Ну, якщо стосунки брати, знов таки, то оце якраз такі, знаєте, пристрасні стосунки, да, у всіх розуміннях. Ну, тут явно любовний аспект, тут уже не віднімеш, якщо так. Ось. Ну, крім того, це в нас що? Ну, також говорить про здоров'я. Тобто по фіналу, якщо фінал розкладу, тут ось певне якесь недомагання може бути, умовно кажучи, да, то по фіналу розкладу ось у вас загалом з здоров'ям все гаразд. І енергія буде, і ресурс буде на там здійснення своїх планів, своїх задумів і так далі. Одним словом, непогано. На фінал якраз Урус. Ну ось Кано, да, тут удача вам буде, тут вам будуть гарні новини. До речі, можуть бути якісь і несподівані гарні новини. Ось так. Ну, в плані стосунків я кажу, це саме про пристрасть, це, одним словом, якщо про любовні стосунки мова.
Ось. Ну, а на кінець Альгіс перевернутий. Щось то все рівно не зовсім захищеними будете себе почувати. Ну, до речі, це ж про захист вищих сил. Ось у вас перша руна вищі сили. Щось то вам якийсь урок буде. Карма за щось дожене, схоже на те. Ну, уважність і обережність в даному випадку рекомендація. Відповідно, коли ця руна випадає. Уважність, обережність, ну, думайте, думайте, плануйте свої там справи, одним словом. Не поспішайте, обдумуйте, що ви робите, що ви говорите, ну і так далі. Ну, хоча Терези зазвичай такий врівноважений знак, тому якби заносів не має бути. Ну, але всяке буває. Тому якби ось, уважність, обережність. Ось. Ну і да, от, повторюсь, вищі сили на вас уважно дивляться, відповідно, 10 заповідей. Ну і не тільки, і благі справи. І благі справи, але все рівно, ось тут Хагалас певний проглядається. Тобто щось за якісь то минулі гріхи, умовно кажучи, да, щось буде. Якби, ну що ж, карму ніхто не відміняв, в тому числі. Ну, ми не святі, але буває, буває. Ну, одним словом, воно вам в будь-якому випадку піде на користь, катастрофи тут ніякої не проглядається, але, ну да, буде, неприємні моменти явно будуть. Однозначно по цій руні. Ну, загалом воно для вас позитивно закінчиться. Отже, ну і перспективи загалом хороші. І місяць явно буде направлений на ось ключове слово тут партнерство в будь-яких його формах. Ось і все. Підсумовуючи все вище сказане. Цікаво. Цікаво. Добре. Ну, по закінченню терміну відпишіться, будь ласка, як збулося, не збулося, мені цікаво. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!